Дуже важливо періодично робити таку практику: приходити до церкви і ставити свічечку за свій рід, свічечку за здрав'я всіх живих в роду. Ви робите це своїми словами, без якихось церковних ритуалів, тому що ваші стосунки з Творцем, Творець — це простір, це ваші стосунки. Ви ставите свічечку за здрав'я живих і за упокой всіх тих, хто пішов. У вас є невід'ємний взаємозв'язок зі всіма кровними родичами в вашому роду. Тому, коли ви ручки склали, зайшли, про себе спочатку помолились, можуть бути якісь базові молитви. Знову ж таки, я вас не звожу в якісь церковні ритуали. Ви маєте самостійно це зробити. Отець Небесний, покровитель та творець моєї душі, всього сутнього, на небі і на землі, тобто в духовному, матеріальному. Пробач мені, тобто залиш, очисти мене, гріхи свідомі й несвідомі. Мені і всьому роду моєму, всім живим душам і тим, що вже пішли. Тобто ви безмежно розповсюджуєте цю мислеформу. І ви можете перерахувати, є ключові фундаментальні закони, на яких зав'язується карма. Залиш нам, пробач нас за порушення закону любові, все єдино, закону міри, давати брати, закону довіри, закону свободи вибору. Не можна порушувати межі інших людей, і свої треба відстоювати. Закон збереження енергії, тобто пробач нам невігластво. Енергія нікуди не дівається, переходить з одного стану в інший, все записується в вашому кармічному тілі, і це накопичення вами керує. Коли ви робите такий ритуал, ви розвантажуєте себе, свою карму, робите щось для свого роду. Чому кажуть, ви вже їм нічого не дасте, окрім молитви. От ви даєте їм багато з молитвою, а вам замість цього дух ваших предків дає силу, впевненість, вам замість цього дають благополуччя, вам буде скрізь назустріч іти удача, і вищі сили вам допомагатимуть. Це дуже потужний ритуал. Якщо ви будете це робити ще самостійно вдома, отак циклічно, щоб це було 40 днів, ви взагалі відчуєте надпотужний ефект і позитивні зміни в вашому житті. Підписуйтесь на мене, окрім містики є більш приземлені речі, але я займаюся саме тонким, тому всіх обняв, будьте здорові і ваші сім'ї також.